Сім найкращих мінімізуючих бюстгальтерів дві тисячі двадцять п'ятого року, оцінені експертами та редакторами бюстгальтерів. Мінімізовані бюстгальтери – секрет бездоганного силуету та комфорту для власників великих грудей. Для багатьох жінок вибір бюстгальтера – важке випробування. Пошук ідеальної моделі, яка забезпечує підтримку, комфорт і ідеальну посадку, може зайняти багато часу та зусиль. Особливо гостро ця проблема стоїть перед власницями великих грудей, яким часто доводиться жертвувати одним заради іншого. І тут з'являються мініатюрні бюстгальтери, справжні рятівники, які дозволяють створити витончений силует і почуватися впевненіше в будь-якому вбранні. Як жінка, знайома з пошуком ідеального бюстгальтера, я можу впевнено сказати, що мінімізація бюстгальтерів є не просто трендом, а необхідністю для багатьох. Раніше я сама стикалася з ситуацією, коли навіть найзручніший бюстгальтер візуально збільшував груди, створюючи небажаний обсяг під одягом. Знайти модель, яка б забезпечувала підтримку та комфорт без створення зайвого обсягу, здавалося неможливим. Тоді я вперше подумала про мінімізацію бюстгальтерів, і це було справжнім відкриттям. Що таке бюстгальтер-мінімайзер і чому він такий популярний? На відміну від стандартних бюстгальтерів, які часто орієнтуються на розмір грудей, бюстгальтери мінімального розміру призначені для створення більш витонченого та стриманого силуету. Вони буквально не зменшують розмір грудей, а перерозподіляють тканини, створюючи ілюзію меншого об'єму. Це досягається за рахунок використання спеціальних чашечок, які піднімають і формують груди, а також за рахунок використання щільних тканин, які підтягують силует. Але це не єдина причина їх популярності. Мінімізовані бюстгальтери часто пропонують ряд інших переваг. Комфорт. Багато фасонів виготовляються з м'яких і дихаючих матеріалів, тому їх зручно носити цілий день. Підтримка. Бюстгальтери мінімізації забезпечують відмінну підтримку, що особливо важливо для жінок з великими грудьми. Впевненість. Завдяки гладкому силуету, який вони створюють, мініатюрні бюстгальтери допомагають жінкам почуватися впевненіше та привабливіше. Універсальність. Вони ідеальні для носіння під тонким одягом, таким як блузи, сукні та топи, не створюючи небажаних опуклостей або складок. Ключові особливості мінімізуючих бюстгальтерів, на які варто звернути увагу. Вибираючи мінімальний бюстгальтер, важливо врахувати кілька ключових факторів, щоб знайти модель, яка ідеально підходить саме вам. Тип чашки. Бюстгальтери-мінімізатори зазвичай мають чашки, які ширші та повніші, ніж стандартні бюстгальтери. Це дозволяє їм краще підтримувати груди та запобігати їх випиранню з-під одягу.
Рекомендую звернути увагу на моделі з формованими чашками, вони краще тримають форму і створюють більш плавний силует. Матеріал, як уже згадувалося, матеріал відіграє важливу роль у комфорті та зовнішньому вигляді бюстгальтера. Нейлон і спандекс є відмінним вибором завдяки своїй еластичності та здатності добре тримати форму. Однак, якщо у вас чутлива шкіра, варто звернути увагу на моделі з бавовни або бамбука. Наявність насіння, косточка забезпечує додаткову підтримку та допомагає формувати груди. Однак, якщо ви віддаєте перевагу більш зручну модель, ви можете вибрати бюстгальтер-мінімайзер без проволок. Регульовані бретелі та застібка. Регульовані бретелі та застібка дозволяють налаштувати бюстгальтер під ваші індивідуальні параметри, забезпечуючи оптимальну посадку. Дизайн. Дизайн бюстгальтера також важливий. Вибирайте фасони, які відповідають вашому стилю та які можна носити з різними нарядами. Мій особистий досвід і рекомендації. За роки пошуку ідеального бюстгальтера я перепробувала багато стилів і можу впевнено сказати, що найкращі ті, які поєднують комфорт, підтримку та ідеальну посадку. Я особливо рекомендую шукати бюстгальтери-мінімізатори з формованими чашками та регульованими лямками. Вони забезпечують чудову підтримку та дозволяють налаштувати бюстгальтер відповідно до ваших індивідуальних мірок. Вибір матеріалу також важливий, я віддаю перевагу моделям з нейлону і спандекса, оскільки вони добре пропускають повітря і не викликають роздратування шкіри. Останнім часом я виявив кілька цікавих моделей, які заслуговують на увагу. Перехресний бюстгальтер Хуйнелав, як зазначалося, це чудовий вибір для тих, хто шукає сексуальний і підтримує бюстгальтер. Перехресна сітчаста панель спереду дійсно допомагає створити витончений силует. Бюстгальтер з мінімізацією повного покриття. Ці моделі ідеально підходять для носіння під тонкий одяг, так як вони повністю приховують груди і запобігають появі опуклостей. Мінімізуючий бюстгальтер без шнурків. Якщо ви віддаєте перевагу більш зручну модель, можете вибрати бюстгальтер-мінімайзер без проволок. Головне вибрати модель з хорошою опорою. Висновок – інвестиція в комфорт і впевненість. Бюстгальтер мінімум – це не просто нижня білизна, а інвестиція в комфорт, впевненість і бездоганний зовнішній вигляд. Вибравши правильний фасон, ви зможете створити витончений силует, відчути підтримку та комфорт, а також впевненіше в будь-якому одязі. Пам'ятайте, що пошук ідеального бюстгальтера – це процес, який потребує часу та терпіння. Не бійтеся експериментувати з різними моделями та брендами, поки не знайдете той, який ідеально підійде саме вам. І тоді ви зможете насолоджуватися не тільки комфортом, але й бездоганним зовнішнім виглядом.
Порада: не забувайте регулярно вимірювати свій розмір, оскільки з часом він може змінюватися. Порада: перш ніж купувати мінімальний бюстгальтер, обов'язково приміряйте його, щоб переконатися, що він добре сидить і забезпечує необхідну підтримку. Порада: правильно доглядайте за своїм бюстгальтером, щоб він довго зберігав форму та функціональність. Зрештою, вибір бюстгальтера – справа особиста. Але я сподіваюся, що ця стаття допомогла вам краще зрозуміти, що таке бюстгальтер-мінімайзер і як його правильно вибрати.